За процесуального керівництва окружних прокуратур міста Харкова розпочато досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, 29 грудня близько з 5 до 8 ранку російська армія завдала масований ракетний удар по Харкову. За 3 години окупанти вдарили по місту 22 рази. Станом на зараз відомо про 3 загиблих та 13 поранених. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Інформація стосовно потерпілих уточнюється. У місті пошкоджено складські і виробничі будівлі, пошту, будинки, лікарню, підприємства тощо. Також після ракетної атаки в одному з парків Харкова правоохоронці виявили влучання бойової частини ракети. На місці працюють вибухотехніки. Попередньо ворог бив по місту ракетами типу С-300. Слідчі дії тривають.